Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ту роботу, яку ти не вмієш зробити, ти мусиш сказати, люди, я того не вмію зробити. Навчіть мене і я тоді, зрозумієш? Критика це ужасна штука критикувати. Критику можна слухати е тільки від людей, які досягли чогось більшого, ніж ти. Люди, які не досягли навіть твого рівня, вони тобі завидують, а не критикують. То є нормальна природна реакція людини. Нікому не подобається, що хтось може більше, ніж ти. Не розпиляюся. Реагуй тільки на тих людей, хто досяг більше від тебе і в словах, яких є конструктив. Хамство не навижу. Панібратство, хамство. Таке відсутність інтелект в очах в поведінці хами вони мусять знати вони мусять знати що вони хами